Вітаю, шановна спільнота! Чекаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати повторювати вивчене, додаватимемо та відніматимемо у межах десяти. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. Послухайте віршик. Білі, ніжні, мов пір'їнки, тихо падали сніжинки. Білосніжний снігопад вкрив вночі і ліс, і сад. Будуть зранку малюки в сніжки гратись залюбки. Зліплять бабу снігову, величезну, мов живу. От так радість дітворі на санчатах мчать з гори. Сніжки, лижі, ковзани – це даруночки зими. Тож пропоную вам змести оці всі сніжки та проїхатися на санчатах з самої гори. Готові? Починаємо. Перший приклад. До нуля додати один. Один. Від дев'яти відняти один. Вісім. До семи додати два. Дев'ять. Від десяти відняти шість. Чотири. До дев'яти додати один. Десять. Ну що, ми майже у підніжжя, залишилася одна сніжка. Від восьми відняти шість буде два. От ми й скотилися з цієї гірки. Наступна. До десяти додати нуль. Десять. Від дев'яти відняти сім. Два. До семи додати три. Десять. Від десяти відняти п'ять. П'ять. До двох додати один. Три. І від восьми відняти чотири. Чотири. От ми й з'їхали з другої гори. А зараз пропоную вам пограти у гру «Зайве слово». Прослухайте слова та визначте зайве слово. Сніг, мороз, квітка, січень, ковзани.
Здогадались, яке слово зайве? І ще один набір слів. Задача, приклади, доданок, букви, цифри. Повертаємося до першого набору. Сніг, мороз, січень, ковзани – це все, що спадає на думку, коли ми говоримо про зиму. А от квітка, квітка якраз і зайве слово. Наступний набір слів – задача, приклади, доданок, букви, цифри. Майже всі слова цієї групи стосуються математики, а от одне зайве. Здогадалися? Це слово букви. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо розмову про зиму, будемо розв'язувати приклади та задачі. А зараз попрацюємо з підручником, знайдемо значення виразів за малюнком. Бачимо чотири зелених трикутники та п'ять блакитних. Якщо до чотирьох додати п'ять, буде, скільки буде? Буде дев'ять. Тепер переставимо їх місцями, ці доданки. Ми пам'ятаємо, що від переставляння доданків сума не змінюється. Отже, до п'яти додати чотири теж буде дев'ять. Наступний приклад на віднімання. Пригадуємо властивість. Якщо від суми, ось у нас була сума, віднімаємо другий доданок, то отримаємо перший доданок. А якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Що ж у них спільного, дітки? Доданки, подивіться, повторюються. Перший та другий, а також суми. Наступне – кеглі. П'ять зелених, три синіх. Складаємо теж чотири вирази за малюнком. Та обчислюємо. До п'яти додати три буде вісім. Переставили місцями, до трьох додати п'ять теж вісім. Віднімаємо від суми перший доданок. Від восьми відняти п'ять буде три. Отримали другий доданок. І якщо віднімемо другий доданок, то отримаємо перший. Так, наступне завдання. Червоних куль у нас чотири, жовтих дві.
До чотирьох додати два дорівнює шість. Переставляємо місцями. До двох додати чотири теж шість. Від шести відняти чотири, закриваємо у прикладі шість та чотири, залишається два. А якщо від шести віднімемо два, залишиться чотири. Зараз переходимо до розв'язання задач. У змаганнях брали участь п'ять лижників та чотири ковзанярі. Ми бачимо на малюночку і лижників, і діток, які катаються на ковзанах. Але всі вони в цей малюночок не помістилися. Насправді ж, лижників п'ять, ковзанярів чотири. Питання. Скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях? Ми пам'ятаємо, щоб задачу розв'язати, слід умову прочитати. Потім буде запитання, далі буде розв'язання. Переходимо до розв'язання. Розв'язати, щоб як слід, дамо повну відповідь, але це після розв'язання задачі. Отже, лижників п'ять, ковзанярів чотири, разом. Щоб дізнатися, скільки разом або всього, треба додавати. До п'яти додаємо чотири, дорівнює дев'ять. Кого дев'ять, дітки? дев'ять спортсменів і лижників, і ковзанярів разом. Наступна. Снігову фортецю будувало шість дітей, а в сніжки гралося чотири хлопчики. Скільки всього дітей були зайняті зимовими розвагами? Отже, будували фортецю шість, гралися в сніжки чотири. Щоб узнати, скільки всього, треба додавати. Подивіться, є у нас умова, далі запитання, потім розв'язання і в кінці відповідь. Десять дітей були зайняті зимовими розвагами. Зараз перевірте, чи правильно ви сидите за столом. Спинка рівна?
І відкриваємо зошити на сторіночці сорок сім. Чекає нас перше завдання. Доведи, що дії додавання та віднімання пов'язані між собою. Поєднай відповідні вирази. Розв'язуємо перший вираз. До семи додати три, сьогодні такий приклад був, дорівнює десять. Тепер шукаємо приклад, в якому починатиметься наш вираз з десяти, із тієї суми, що вийшла. А віднімати треба буде перший або другий доданок. Ось, подивіться, в другому стовпчику я знайшла. Від десяти відняти сім, дивимося, дорівнює три. І в третьому стовпчику від десяти відняти три дорівнює сім. Знайдіть, будь ласка, відповідні вирази та поєднайте їх отак рисочками. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Ну а зараз зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Переходимо до наступної задання. Наступного завдання. Маємо дві задачі. Нам треба їх розв'язати та подумати, чим вони відрізняються, а потім розфарбувати малюнок за умовою першої задачі. Отже, на ялинку повісили чотири білих кульки і п'ять червоних. Скільки всього кульок повісили на ялинку? Значить, нам треба на цій ялиночці розфарбувати п'ять кульок у червоних, у червоний колір, а чотири залишити білими. Та порахувати, скільки ж всього кульок повісили на ялинку. Щоб дізнатися, скільки всього, треба додавати. До чотирьох додати п'ять. Читаємо наступну задачу. На ялинці висіло дев'ять кульок. Увечері зняли чотири кульки. Скільки кульок залишилося на ялинці? Подумайте, якщо зняли кульки з ялинки, то їх на ялинці стало більше чи менше? Звісно, менше. Значить, друга задача на знаходження різниці треба віднімати від дев'яти відняти чотири.
<coughs> Так, ну а зараз вправа п'ять питань. Тримаємо кулачок. І перше питання. Яке завдання сьогодні виявилося складним? Подумайте та дайте відповідь. Другий пальчик. Яке завдання сподобалось сьогодні найбільше? Третій. Що ти сьогодні виконав самостійно? Про що нове ти сьогодні дізнався? Над чим ще потрібно подумати? Ну що, а зараз заслужена фізкульт-хвилинка. Хто добре працює, той добре відпочиває.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you?
Що я сподіваюся, що вам сподобалися вправи від зайчика. А зараз, якщо не дописали щось, допишіть, будь ласка, та готуємося до наступного уроку.